Наступне. Про оголошення аукціону про передачу в оренду нежитлового приміщення, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади та затвердження умов оренди. А це що?
Це у нас уже благодійний фонд звертався щодо передачі їм в оренду приміщення сто три квадрати, вони оформили договір. А це конкретно Попович Наталя Ігорівна також звернулася і щодо оренди цього приміщення. Приміщення буде включено до переліку і оголошено аукціон.
Тобто у нас інших цілей немає по ньому, да? Бачу.
А тут для будь-яких цілей.
Ні, я розумію, в міської влади немає бачення якогось розвитку цього приміщення?
Віталій Олексійович, у нас це приміщення давно в переліку вільних.
Ну, от я про виборчу дільницю і говорю. У нас була проблематика по виборчій дільниці на цьому виборчому окрузі.
Ми можемо зараз включити, а потім з'їздити на глянути.
Давайте подивимося на нього.
Да, а потім, якщо що, виключити.
Лена, у нас питання є по виборчим дільницям. Ви, мабуть, знаєте, да, що вибори скоро в країні.
Так.
І на цьому мікрорайоні виборчої дільниці нема. Тут приміщення дев'яносто шість квадратів якраз би вистачило для проведення виборів.
Тоді пропоную виключити його з переліку.
Давайте ми поки виключимо, подивимось, тому що ну, велика проблематика була по дільниці.
Виключити з порядку денного.
Да, є пропозиція виключити з порядку денного. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.